Означений чи неозначений артикль. Das ist eine Tasche. Це сумка. Неозначений артикль вживається, коли йдеться про особу чи предмети як загальні поняття, коли предмет чи особа ще не конкретизовані, коли про них ще нічого не було сказано. Das ist die Tasche von Jenny. Означений артикль вживається, коли йдеться про конкретний предмет чи конкретну особу, які вже відомі як тим, хто про нього говорить, так і тим, хто це чує. Коли вказано точнішу інформацію про предмет або особу, наприклад, кому належить певний предмет. Словничок німецької граматики. Der bestimmte Artikel – це артиклі der, die, das, і вони є означеними артиклями. Der unbestimmte Artikel – це артиклі ein, eine, є неозначеними артиклями.